Дітки, до нас сьогодні на заняття завітала дівчинка Маринка, і вона мені по секрету розповіла, яка ж в неї улюблена пора року. Та про це ми дізнаємося трохи пізніше. Сьогодні на занятті зліплення ми з вами будемо фантазувати. А які саме будуть фантазії, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Сонечко яскраве цілий день палає. На травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись і грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється, все відпочиває? Коли це буває? Вірно, влітку. Отже, сьогодні будемо фантазувати на тему літочка. Подивіться, які гарні фантазії мають у нас сьогодні вийти, але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко сильно нам пригріває, ластівка в небі стрімко літає, інколи дощик на нас поливає, городина, фрукти, усе виростає. Сонечко сильно нам пригріває, ластівка в небі стрімко літає, інколи дощик на нас поливає, городина, фрукти, усе виростає. Для роботи нам знадобиться листочок основа, можна блакитного кольору, у мене рожевий, також рожевий пластилін, блакитний, коричневий, два відтінки зеленого, жовтий, стека і дощечка. Починаємо працювати з коричневим пластиліном. Відриваємо шматочок та скочуємо його в довгу-довгу ковбаску. Це в нас буде стовбур дерева. Кінчик загострюємо трохи, вужчий робимо, ширший донизу. І ось таку ковбаску, таку паличку приєднуємо трохи збоку, щоб ще крону і вниз. Тепер беремо зелений пластилін, декілька шматочків темно-зеленого і один шматочок світло-зеленого. Розкоч-, розкочуємо тепер у довгі тоненькі ковбаски, такі тоненькі-тоненькі, довгі-довгі. Зараз ви дізнаєтеся, для чого. Тепер починаємо кожну таку ковбаску з одного краєчка скручувати у равлика щільненько.
Можна на дощечці, можна в руках, як зручно. І ось такі три равлики ми приєднуємо на наш стовбур. Це буде крона нашого дерева. Подивіться, як гарно, коли декілька відтінків зеленого. Далі ми знов беремо зелений колір, три шматочки світло-зеленого, але вже менші, невеличкі, і два шматочки темно-зеленого. Це будуть наші квіточки. Кожен шматочок ми теж скочуємо у тоненьку ковбаску, але коротеньку, недовгу, і згинаємо навпіл, стискаючи місце згину. Ось подивіться, такі пелюсточки наших квіточок отримуються. І так усі п'ять шматочків зеленого пластиліну. Тепер викладаємо їх у нижній частині нашого листочка основи, там, де травичка має рости. Ось так. Далі беремо жовтий пластилін, п'ять таких невеличких шматочків жовтого. Їх скочуємо у кульки. Це будуть наші кульбабки. Подивіться, вкладаємо у листочки зелені і притискаємо пальчиком, а далі стекою робимо насічки від центру по колу. І такі в нас різні пухнасті кульбабки вийшли наші літні. Далі знов беремо жовтий пластилін, більший шматочок. Це буде сонечко. Скочуємо довгу-довгу, тоненьку-тоненьку ковбаску і будемо так само, як робили крони дерева, скручувати у равлика. Подивіться, з кінчика щільно починаємо скочувати, потім можна на дощечці, притримуючи пальчиком. Кружечок сонечка готовий. Розташовуємо його вгорі, трошечки відступивши від краєчку. І тепер відщіпуємо десь п'ять-шість маленьких шматочків, робимо промінчики, коротенькі, недовгі, тоненькі, коротенькі промінчики. І приєднуємо їх навколо сонечка. У різні-різні боки сонечко нам світить скрізь, і грій, і пече влітку, і такий маленький-маленький зверху. Далі беремо шматочок блакитного пластиліну, це буде тулуб нашого метелика. Скочуємо товстеньку, коротеньку таку паличку, ковбаску і стиком з одного боку робимо надріз. Роз'єднуємо кінчик і розтягуємо в різні боки, в нас вийшли вусика нашого метелика. Приєднуємо ось там, де є місце ще в нас метелику політати. І беремо далі рожевий пластилін, ділимо на чотири частинки невеличкі. Це будуть наші крильця. Дві частинки скочуємо більш довшими, а дві трохи коротшими. І з'єднуємо кінчики цих ковбасочок, утворюючи крапельки. Більші крапельки ближче до голови розташовуємо, а менші крапельки позаду.
Ось наш метелик готовий, навіть підлітає. <laughs> Ось такі літні фантазії у нас з вами вийшли, малятка.
Мені дуже було цікаво і приємно у вас на занятті, дітки, тому що моя улюблена пора року – це саме літо. І так приємно згадувати, що нам дарувало літо. Дітки, чекатиму на ваші фантазії про літо.